Шановні колеги, депутати, на сьогоднішній позачерговій сесії ми вже бачимо, що в нас є кворум, зареєструвалося п'ятнадцять депутатів. Тому позачергову шістдесят восьму сесію восьмого скликання від двадцять п'ятого жовтня оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У міжсесійний період вісімнадцятого жовтня у нас було день народження Степанцю Михайлу Григоровичу. Вітаємо всіляких гараздів і внукам, і всім рідним, і близьким, і многое-многое літа в трудах і в тому настрої, який у вас є, завжди в позитивному.
Внуч, внучки.
Вітаємо.
Можна я, Геннадій Степанович?
І двадцять другого числа.
У міжсесійний період було день народження і в нашого очільника Геннадія Степановича.
А!
Тому, шановний Геннадій Степанович, від імені всього депутатського корпусу ми вас щиро вітаємо із днем народження, яке минуло. Ну, вас не було на місці, вибачте. Ну і так, як на сесії, все-таки у нас сьогодні сесія Близнюківської селищної ради.
Ага.
Ми вас вітаємо і бажаємо вам саме перше – це оптимізму, який у вас принаймні є, яким ви користуєтесь, і дай Бог так і далі. Ми бажаємо вам гарної підтримки з нашої сторони, в тому, в тому ж числі, щоб рядом поруч були завжди надійні друзі, Надійні працівники, які розуміють вас, і всі ті починання, які ви робите у нашій громаді, на благо нашої громади, я думаю, вони неоціненні. І е, в майбутньому згадають, згадають обов'язково добрим словом, гарним словом, ні, добрим і гарним, да.
Ага. <laughs> Можна сюди.
Ну і вам е, сімейного затишку, здоров'я, терпіння, ми поруч.
Дякую. Дякую.
Всього вам найкращого. З днем народження.
Щиро сердечно дякую.
Будь ласка, з днем народження.
Дякую. Супер. Ну, е, не то, щоб я забув, що в мене буде народження, але не очікував, мені дуже приємно, дякую. А, дякую ще раз, щиросердечно. Ну, обіцяю ще з більшим ентузіазмом, ще частіше проводить позачергові сесії, бо якщо вони позачергові, значить щось таке відбувається хороше для громади. Надіємось, щоб ці позачергові сесії були по хорошим принципам і поводам. Тому дякую ще раз. Так. Для нормальної роботи сесії нам необхідно побрати лічильну комісію. Пропонуємо на сьогоднішній сесії Куряченка Володимира Володимировича і Подушка Валентина Анатоліївна. Нема заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Е, Порядок денний розданий на комісії, ми всі питання розглянули. Е, Вони практично всі з одного приводу і одне питання е, чіпляється за інше. Тобто комплекс питань, які пов'язані з розвитком нашої громади. Е, Якщо немає заперечень, то прошу перейти до розгляду перше питання. Про затвердження порядку денного шістдесят восьмої сесії, позачергової сесії восьмого скликання. Е, Хто за, прошу визначити. Хто за? Проти? Утримались, приймається одноголосно. Про внесення змін до порядку економічно-соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на двадцять четвертий рік, затверджене рішенням Близнюківської селищної ради від першого лютого двадцять четвертого року. М, Програму соціально-економічного розвитку на комісії було розглянуто. Ми вносимо питання щодо е, додаткового фінансування, це і проєктних робіт по... Я про це кажу, Галина Івановна? Проєктних робіт е, по бомбосховищій лікарні. Далі ще ми бачимо, що на наступних сесіях буде так само і по освіті. Е, про- ну, Вносимо у, у соціально-економічного розвитку е, придбання селищною радою чи комунальною селищною радою установки для м, бур-, гідродинамічної бурової установки та ремонту свердловин і там і інших технічних е, заходів. Е, Виділення також коштів програм соціально-економічного розвитку на коригування проєкту по е, капітальному ремонту, реконструкції поліклінічного нашого відділення поліклініки. Е, Це зв'язано з тими необхідностями, які вже виникають у, під час самого безпосереднього будівництва. Наприклад, по поліклінічному відділенню зараз е, е, лікарня власним коштом придбали рентгенапарат, здається, вісім мільйонів триста тисяч. І вже в самому поліклінічному відділенні кімната має бути під ті характеристики обладнана з параметрами, е, е, якою м, По ті характеристики, які має саме це обладнання, бо експлуатація його потребує уваги і потребує конструктивних вимог самого приміщення. Тому є такі необхідності. Якщо немає заперечень, на комісії розглядалося питання, голова комісії підтверджує, що без зауважень, і це для громади важливо. Якщо немає заперечень, прошу підтримати, хто за. Проти? Утримались, приймається одноголосно. Про затвердження положення про порядок отримання обліку та, обліку та використання коштів цільового фонду Близнюківської селищної ради. Е, е, до нас до бюджету селищної ради зайшли кошти в розмірі чотириста сімдесят шість, здається, тисяч.
чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят тисяч на придбання гідравлічної бурової установки, я вже про неї говорив, оскільки це кошти не із доходів класичних селищної ради, не з податків, це кошти підприємства «Укргазвидобування», у нас є з ними ряд домовленостей. Ці кошти вже зайшли до нас в бюджет. Закон вимагає, щоб ми розробили положення, де затвердили порядок, як ми їх використовуємо. Це кошти цільового фонду, і вони можуть використовуватися тільки на те, про що ми договорилися з підприємством «Укргазвидобування», тобто для придбання. Для того, щоб ми могли профінансувати цю установку через е, казначейський, державний казначейський банк, і ми повинні це положення розробити. Питання хоч і процедурне, але важливе, без нього ми не зможемо використати ці кошти. Тому прошу підтримати, хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. Про внесення змін до рішення селищ, сесії селищної ради двадцять першого грудня двадцять третього року, це рішення про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. А на комісіях розглядалось. Ми виділяємо двісті сорок тисяч на коригування проєкту капітальний ремонт, реконструкція по поліклінічному відділенню. Ми виділяємо мільйон, мільйон сто сім тисяч на коригування бомбосховища по центральній районній лікарні.
сто сім.
І ще що ми?
Затверджуємо, затверджуємо чотириста сімдесят тисяч коштів цільового фонду, які будуть направлені на придбання гідравлічно-бурової установки, і зменшуємо кошти цільової субвенції, виділені з державного бюджету в обсязі майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Кошти були передбачені на облаштування харчоблоків в загальних середніх закладах освіти. Зменшується асигнування На капітальний ремонт харчоблоку Платнівській ліцеї коригуються кошти, передбачені на облаштування харчоблоків в Самійлівському ліцею сто тридцять дві тисячі сімсот гривень і додаються кошти на облаштування харчоблоку в обсязі мільйон, ой, три мільйона вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот гривень Криштопівський ліцей.
Це йде планове коригування, тобто ті наші ліцеї, де бомбосховища, там, де вони у нас йдуть як базові опорні школи, Добровілля, Криштопівка, Самійлівка і Близнюки, тобто там відбувається і ремонт харчоблоків. У Близнюках і Добровіллі відремонтовано, але ще без обладнання, а Самійлівка і Криштопівка ще необхідно облаштувати. Якщо немає заперечень, прошу підтримати. На комісії розглядалось, зауважень не було. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались, приймається одноголосно. Про безоплатну передачу в державну власність майна комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади. Звернулись військова частина Збройні сили України. У нас на базі центральної районної лікарні є автомобіль УАЗ дев'яносто першого року випуску, який лікарнею вже не використовується. Ну, відповідно, його там треба ще відремонтувати. На нього подивилися військовослужбовці, бригада сорок третя, їх він абсолютно влаштований, вони дуже раді, у них є комплектуючі до нього, і вони просять, якщо громада не використовує, передати його на Збройні Сили України. Тому в проєкті рішення на комісії розглянуто і погоджено, що ми не заперечуємо, щоб наша лікарня передала військовій частині УАЗ дев'яносто першого року розвитку, випуску для використання Збройних сил України. Якщо не заперечуєте, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались, приймається одноголосно.
Іван Степанович, п'яте питання.
Пропустили п'ятий. Про затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної Близнюківської території Близнюківської територіальної громади Лозівського району Харківської області. Е, громада, ми зараз виконуємо е, значний об'єм роботи по підготовці до комплексного планування е, розвитку нашої території. Е, Цей документ буде входити все, і м, картографічні матеріали по землям разнопланові, е, це і е, проектна документація, це м, архітектурні різноманітні планування, е, планування розвитку території. Тобто це велич... межі, все, що стосується землі, будівництва, розміщення, е, в- де в нас яка буде сфера, що розвивається, це комплексний план розвитку території. Він дуже дороговартісний. Ми розраховуємо на допомогу е, донорів, грантодавців. Е, Для цього ми проводимо вже м, Практично майже весь цей рік дослідження, нам допомагають науковці різноманітні. Якого числа, не пам'ятаю, у нас була стратегічна сесія, четвертого жовтня була стратегічна сесія, де ми запрошували науковців з інститутів, університетів, діючих фахівців, відповідно сусідів, представників Барвінківської громади, Лозівської громади, де обговорили питання, план розвитку.
П'ятого жовтня.
І тепер за законом ми маємо на сесії те, що ми розглянули і напрацювали, те, що нам порекомендували, вивчили, дослідили науковці, маємо на сьогоднішній день е, затвердити завдання на розроблення комплексного плану. Це дуже важливий документ. По-перше, ми повинні розуміти і всім пояснювати, е, нас зобов'язує і держава ці документи виготовляти, але це і вимога Євросоюзу. Це ще одне Європейського Союзу. Це ще одне підтвердження того, що європейські партнери бачать нас, нашу країну і відповідно і нашу громаду в складі Європейського Союзу. А для цього треба підготувати дуже багато технічних питань і, перш за все, документів, які, щоб будь-який партнер, будь-який донор, спонсор бачив, розумів, де на території громади що буде розвиватись, що буде будуватись, де нові робочі місця, де медицина, де освіта, де елеватори, де які дороги. Це величезний комплексний план, він дуже дороговартісний. На сьогоднішній день ми навіть ми розуміємо, що це мільйони гривень. Тому якусь частину, скоріш за все, і нам доведеться незначну якийсь процент вкласти співфінансування. Принаймні ми будемо донорам пропонувати. Бо дуже важливо, коли партнери і донори бачать, що громада активно приймає участь у цьому, а ми активно приймаємо участь. Коли донори і зацікавлені особи і партнери Європейського Союзу бачать, що і ми виділяємо з вами кошти, то це означає, що ми розуміємо важливість цього документа, документу, що він для нас не просто для паперу, щоб був, а це той документ, в якому ми бачимо розвиток. Більше того, ми тільки говоримо з донорами і партнерами про те, що ми вже працюємо, що ми вже бачимо такі в нас бачення по розвитку території, це вже викликає довіру. Тому і не випадково в нас і бомбосховища, і державний бюджет, і міжнародні партнери, ми з вами про це говорили, і автобуси. Тому ті громади, до цих громад і відноситься, ну, як ми кажете, і серйозно, і з баченням того, що тут є перспектива. Якщо в громади є бачення, є сенс вкладати в неї кошти і допомагати. Тому прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримались, приймається одноголосно. Про депутатські запити. У нас позачергова сесія, тому е, розумію, що нема. Різне. Е, на сьогоднішній день активно працює громада. Надія Миколаївна Кулікова від'їхала в відрядження до Німеччини. Е, там вирішується питання, знову ж таки, фінансування бізнесу, питання пошуку партнерів. І, і це також не випадково, це не ми самі придумали, а це ж програма КЛІР, Алінеа, які фінансуються урядом Канади. Вони нам рекомендують, шукають нам партнери, бачать, що нам підходить, що не підходить. І по кожній темі спеціалісти їде в ту чи іншу країну. На сьогоднішній день Юлія Звянцева вже поїхала, так?
Сьогодні вечором від'їжджаю.
Сьогодні вечором їде в Австрію. Там будуть також проходити для таких громад, як ми, і навчання, і щоб вони побачили, ми таким чином не просто спеціаліста там їдемо навчити його, щоб він серед когорти наших спеціалістів і європейських спілкувався, але щоб і вони побачили, що ми бачимо, розуміємо освіту, ми бачимо, розуміємо медицину, бачимо, яка вона буде і завтра, і післязавтра, що ми скільки вже зробили з міжнародними партнерами, е, похизуюся, в нас непогане, як для сільської громади, портфоліо, співробітництво з е, донорами, з благодійними організаціями. Е, тому, ну, динаміка росту і накопичення зв'язків досить позитивна, дуже активна. В багатьох питаннях ми вже десь і не встигаємо, але намагаємося і працюємо. Далі хочу ще звернути увагу, що це все відбувається не просто окремо в громаді, це всі процеси відбуваються паралельно. Я не раз говорив, що дуже добре, коли є розуміння цивільна військова адміністрація обласна, є розуміння держава, уряд і окремі профільні міністерства і громада. Ми всі працюємо в однакових напрямках. Що відбувається в громаді, про це знається і відпрацьовується і в обласній адміністрації цивільній, і, і, і в уряді країни. І це приносить успіх, бо дивіться, прийняли рішення, змогли ми забезпечити, хай не багато ще наших укриттів, хай ще не добудоване наше бомбосховище, але в нас вже є протирадіаційні укриття, які відповідають нормам, і там можна вже проводити навчання. Ми не зможемо всіх дітей, всіх класів завести, але ми прийняли рішення про змішану форму навчання, вже обговорили із керівником ліцею, з начальником відділу освіти. Це буде гнучка система, ще відпрацюють з педагогами-вчителями, але ми розуміємо, що діти мають попадати в школу, в наші підвальні приміщення, протирадіаційні укриття, де можна навчатись. Там вже створені всі необхідні сучасні умови від вентиляції повітря, оснащення, обладнання. Це хай не кожен день, але ми починаємо виводити дітей до Офлайн до класичного, ще не зовсім, але все ж таки навчання. Діти мають бачити дітей, вчителі мають бачити дітей в прямому контакті, діти мають соціалізуватися. До чого це я кажу? І вже губернатор підняв питання про те, що а давайте там, де, де погодилася громада, де не заперечують вчителі-керівники, тим вчителям, молодим вчителям, доплачувати до заробітної плати. Там по окремим предметам, де вчителі активізуються, де приймають дітей, де виходять, де працюють з батьками, де вони як класні керівники себе проявляють, заходять і показують і батькам, і учням, що офлайн навчання – це класно, що в ньому є свої переваги, хоча є свої труднощі, бо ми розуміємо, і зранку встати, і зібратися, і мамі організуватися, і татові, і всій родині. Це непросто, враховуючи ще й військовий час. Але ці педагоги, які е, виходять і навчаються е, в змішаній системі, вони будуть мати доплати. І там доплати суттєві. Зараз е, це вивчається питання фінансування. Це дуже важливо. Тоді нас бачить держава, нас бачить регіон, що в Близнюківській громаді хочуть вчитися, що в Близнюківській громаді хочуть і можуть лікуватись. Ми будемо вимагати й дороги, як тільки діти починають виходити, давайте ж нам відремонтуйте дороги на двадцять п'ятому році, нібито є перспектива, що в дорожній фонд будуть закладуватися кошти. Останні три роки цього не було. Тому кожен крок виважений в громаді і в уряді, він помічається. А ми пам'ятаємо, що в двадцять сьомому році нам треба готуватись до академічного ліцею, а може в майбутньому і профільному є про це думки. Тому ми не маємо, як величезна, але сільська громада, ми не маємо права вести себе пасивно. І оскільки в нас зона можливих бойових дій, то змішана система гнучка у нас має бути, в цьому є сенс і для педагогів, і для наших діток, ну і відповідно для нашого майбутнього і розвитку громади. Це і плюс в фінансах обов'язково. Ну, зрозумійте, де той, хто працює, тим хочуть і допомагати. Ті, хто працює, туди заходять і міжнародні партнери. Бо перші питання одразу, а що у вас відбувається з освітою, а що у вас там у медицині, а скільки у вас пакетів, а яка у вас там середня заробітна плата педагогів, а яке у вас там є обладнання, чим вам допомогти, а які у вас є проекти, а скільки у вас у проекти в електронній системі в Dream. І в нас там картина, ну, досить гарна. Ми вже про це з вами говорили не одного разу. Це наша перспектива. Ну, коротеньку доповідь я зробив, в принципі, десь я вже акцентував на цих питаннях на різні сесії. Наступну сесію ми очікуємо планову десь п'ятого, можливо, сьомого листопада. Скоріше всього, сьомого, ну, в цьому проміжку, бо треба буде у нас знову багато звернень від Збройних сил України, треба буде допомогти і покоригувати, що відбувається в громаді, бо пружина бюджетна стискається, бо вже закінчується бюджетний рік, і нам треба максимально ефективно використати той фінансовий ресурс, який є на сьогоднішній день на наших рахунках.
Якщо немає запитань, дякую за роботу. Вибачте, що ми вас так часто збираємо, але дякую вам, що ви бросаєте свої справи і їдете. У нас не так просто з'їхатися, бо багато населених пунктів і всі з дальніх країв.
Сесія закрита.
Що, Віта, що казати?
Сесія закрита.
Так, шістдесят восьма сесія позачергова восьмого скликання двадцять п'ятого жовтня оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Побажаємо ще успіху Маргариті Миколаївні, бо для завершення процесу затвердження на змішану систему ще має пройти засідання педагогічної ради, ще буде це все обговорено в колективі. Я думаю, що наші, впевнений, що наші педагоги з захватом приймуть цю можливість, бо заскучали за дітьми. Але все ж таки, Маргарита Миколаївна, будь ласка, пропрацюйте із своїми заступниками, з педагогами, максимально гнучка система, особливо для початкової школи. Ми, як громади, депутати, вас просимо, особливо в першу чергу наших малючків, хоч, хоч раз у скільки днів, щоб вони бачили одне одного, бачили вчителя і не проростало в них добре, розумне майбутнє українське. Дякую всім. До нових зустрічей.
Дякую.